У нас в області сама система, скажімо так, роботи з дітьми, захисту їх прав, вона йде через відповідні, відповідні інституції. Це так звані управління, відділи у справах дітей, які формуються органами опіки і піклуваннями, які базуються на форматі діяльності територіальних громад. І, скажімо так, що кожна громада, вона відповідальна за тих дітей, які проживають у них на територіальних, у них на територіях. Вже під час воєнного стану, незважаючи на всі складності і всі, всі виклики великою війною, зазначу, що у нас органи опіки і піклування поновили свою діяльність майже на сто відсотків. Чим займаються взагалі ці структури? Це, скажімо так, реагування на дітей-сиріт, і тоді подальша їхня, їхня доля влаштування в сімейні форми виховання. І це у нас так звані складні життєві обставини. Така практика, вона є необхідною, звісно, на реагування, на вилучення дітей із складних життєвих обставин або і позбавлення батьківських прав в подальшому, якщо це є необхідним. Але також проводиться робота щодо поліпшення умов перебування таких дітей у відповідних сім'ях, тобто так звані превентивні заходи. І на цьому, я вважаю, адміністрація зараз робить фокус саме не на реагування по факту, а безпосередньо проведення відповідних превентивних дій, які би унеможливили відповідне насильство в сім'ї, ну і передбачити будь-які загрози для таких дітей в складних життєвих обставинах. В перспективі ми плануємо провести дуже серйозну таку роботу по дітям. І у нас по Запоріжжю обліковується десь сто шістдесят три от таких дітей із складних життєвих обставин сімей. Ми зараз будемо активно працювати з цими дітьми і з їх батьками в таким чином, що ми займаємо дітей, виявляємо їхні потреби, формуємо їм пропозиції щодо розвитку, а з батьками окремо також проводимо відповідну роботу превентивну. Я вважаю, що такий підхід, він нам дасть можливість зреагувати на відповідні загрози щодо дітей. Пріоритетним для нас є, якщо дитина позбавляється батьківського піклування або дитина-сирота, у нас пріоритетним є не наші заклади утримання таких дітей і виховання загальних форм, а саме сімейні форми виховання. Тобто це дитячі будинки сімейного типу, це патронатні сім'ї. Я зазначу те, що у нас з Загального обліку три тисячі шістсот десь дітей, які позбавлені батьківського піклування і є сиротами. Тобто у нас десь порядка три тисячі чотири дитини, вони влаштовані в сімейні форми виховання, що складає десь вісімдесят дев'ять відсотків. Насправді це дуже серйозний показник, він один із найкращих по Україні. І я вважаю, що ми в правильному напрямку зараз рухаємося.